Привіт! Вітаю всіх книжкових фанатиків. Мене звати Теся, я психологиня і читачка. І сьогодні ми будемо розглядати "Для стосунків потрібні двоє". А чи дійсно двоє? І чи чому б не більше? Про поліаморію явно забули. Дуже прикро. Спочатку про особистість автора. Володимир Станчишин – це український автор, тобто він ще й український психотерапевт, тобто це вже подвійно приємно, що у нас така професійна література від професійної людини. Використані джерела два з половиною аркушки. Це вже, ну, не так приємно, як було минулого разу, але теж чогось таки варто. Чим мені подобаються цикли від Віхоли? Тим, що у них е, саме психологічна література, вона доволі базована і завжди дуже стисло про те, що важливо. Е, Зокрема, тут є цикли і кризи життя сім'ї, сімейні конфлікти, е, теорія прив'язаності, підліток потребує любові, про домашнє насильство, алкозалежність і сімейна система, сім'я, що виховує дитину з інвалідністю, і пережиття втрати. Мені найбільше сподобалися три розділи. Це був цикли і кризи життя сім'ї. Тобто там так само нам нічого не розказують про те, ну, як жити, що робити. Автор, в принципі, пояснює, що я не можу вказати вам шлях, я можу просто розповісти, як воно буває, але мені воно здається недостатньо. Я згодна з багатьма думками автора, наприклад, в тому, що е, життя не закінчується однією людиною, якщо вона помирає, ти можеш зустріти нову, нового партнера і так само бути щасливим з ним і так далі. А, але при цьому дуже мало за що ти можеш зачепитися в цій книжці. Е, потім також мені дуже сподобався розділ про алкозалежних і розділ про сім'ї з дитиною-інвалідом, тому що таких просто я ніде не бачила. Про це ніхто ніколи не пише і про це дуже мало матеріалів, які я раніше зустрічала. Якщо ти знаєш книжки про це або інші матеріали, то, будь ласка, залишай в коментарях, мені буде дуже цікаво ознайомитися, тому що я не є експерткою з всіх питань і можу чогось дійсно не знати. Тут більше є і нормалізація цього питання, і е, про те, що з цим можна жити, і життя не зупиняється на тому, що е, в тебе дитина з інвалідністю. В житті з алкозалежними було класно е, те, що проговорили, що е, це е, не є твоя відповідальність, тобто якщо людина не хоче змінюватися, то ти маєш потурбуватися про себе. Ти маєш в першу чергу думати за себе, за свої потреби, свої бажання і своє власне життя. Що я можу сказати про цю книжку? По-перше, вона відповідає всьому змісту, тобто, що було заявлено, те нам розповіли. Як нам розповіли, це вже інше питання.
Буду, по ходу, напевно, оцінювати, тому що тут я не дуже багато можу сказати, вона мені не сподобалась. Але це особисто мій смак. Загалом цю книжку я оцінила три з п'яти. Якщо б це була перша книжка про стосунки, яку я прочитала, то це було б п'ять з п'яти. Оскільки вона не перша, то тут дуже багато повторів і дуже багато спрощень. Якщо ти хочеш прочитати одну книжку, яка замінить тобі всі книжки про стосунки, то тоді бери ось цю, вона буде the best. Е, якщо ти вже багато всякого різного прочитала, прочитав там про, може, співзалежності, про е, інші аспекти, про те, як формується любов і так далі, то тоді ця книжка краще для базового рівня залишити, тобто вона не твоя. Е, потім, ну і через це, власне, там оригінальності в ній я багато і інсайтів не почерпнула. По стилю написання. У автора було, ну, він відходить від науковості, тобто він говорить з тобою як з другом, як рівний з рівним, і таке в книжках мені, коли я читаю саме нонфік, воно мені не дуже заходить. Тобто для мене це трохи відштовхує. Мені здається, що якби я не бачу експертності, тобто давай там з другом сядемо, поговоримо з тобою про щось. Ні, я хочу тридцять джерел, я хочу, щоб мені розказали, щоб мене навчили, щоб я сиділа, думала про те, яке я ніщо і нічого не знаю. А тепер я знатиму все і дякую вам дуже. Е, така моя філософія при читанні нонфіку. Е, рівна історія, оповідь е, дуже така іноді особиста, і часом там почалися на початку якісь релігійні штуки, цитування Біблії, і це дуже те, що я не люблю. Тобто я люблю дуже розділяти науку і релігійні переконання. От. У мене їх немає, тобто я не, ну, атеїстка, але при цьому, тобто я поважаю всі релігії, якщо вам воно подобається, нехай буде. От. Просто в саме нонфікшені я цього не очікую. Пройдемося по фактажу. Як я вже сказала, як для першої книжки, яку ви прочитаєте про стосунки, це просто найбільша база. Тому по фактажу залишимо їй п'ять з п'яти. Е, можливо, по майстерності вона не так добре викладена, але в цілому за старання дякую. Е, і жахливо звучить. Проблема в тому, що найбільше, що тут є такі, в принципі, є приклади з життя. Є якісь факти, є теорія, але таке відчуття, що воно не зібране і нікуди не веде. От просто на тебе оцю всю теорію вивалили, що є, наприклад, там теорія прив'язаності Боулбі, що Фрейд там уявляв сексуальність ось так, а хтось інший так, і там от, що домашнє насилля – це погано, але при цьому якогось там механізму дій або там практичної цінності вона, як на мене, не дуже має. Для стосунків потрібні двоє. Для мене особисто, оскільки я вже читала якісь книжки інші про стосунки і так далі, то для мене тут було два з п'яти по інсайтності, тобто були якісь моменти, які я можу виділити, Наприклад, мені сподобалось, що тут було утвердження, що спочатку я, потім інший, і тут була якби ієрархія родини. В тому, що спочатку я займаюся там, я на першому місці, мій саморозвиток, потім наступний щабель – це е, мої стосунки з моїм партнером, наприклад, з чоловіком або дружиною, а уже на третьому місці це діти і забезпечення їхніх всяких бажань, хотілок і так далі. От, тому що якщо ви не працюєте по цій системі, то відпочиває, ну, то у вас або розвалюється шлюб, або е, ти не відчуваєш задоволення від власного життя, і тоді навіщо це все потрібно? Мені здається, що Володимир Станчишин, він не закладав це ніяку практичну частину, але, звісно, оскільки її не було, то мене це дуже і вибісило. Вот, що, тобто я хоч, я знала теорію, я хотіла якоїсь практичної частини, якихось або порад, або того, як там працювати, сімейна терапія, або щось. Ну, тобто я не очікувала, що це книжка для психологів, тобто вона для, загал, для загалу, але в цілому хотілося б щось побачити. Цього не було. Мені трохи дивно, коли в книжках, особливо в нонфікшені, тобі розповідають якусь тему, от, розповідають проблему, її яскраво описують, а потім кажуть, але ти живи, як знаєш. Тобто роби так, як тобі подобається, і пробуй, експериментуй. Я не можу тобі вказувати, як тобі робити. Так само з цього там роби, як знаєш, можна прописати багато кроків. Є така цікава вправа для пар, коли ви даєте один одному списки своїх побажань. Наприклад, ви пишете скарги там. Ну, скарги не в форматі, що ти то-то, то не робиш, а навпаки, що я почуваю себе коханою або коханим, коли ти робиш такі поінти. Е, і тоді ви виписуєте, що там я та-да-да, е, коли там ти миєш посуд, коли ти мене обіймаєш, коли ми разом йдемо за покупками і так далі. Тобто якісь базові речі, які вам просто хотілося б робити. Е, Ви обмінюєтеся списками, і впродовж наступного тижня партнер виконує одну задачу з цього списку. Потім ви ділитесь своїми враженнями, чи було вам від цього краще, чи було вам приємніше, чи зросло у вас там, наприклад, лібідо, або цікавість до партнера, або що ще. І через оцей зворотній зв'язок ви, по-перше, навчаєте один одного, тому що це дійсно важливі речі для вас і для ваших стосунків, тим, що це можна робити, варто робити, і що це приносить вам обом задоволення. І ну, вам конкретно від того, що ви отримуєте любов, а другому партнеру від того, що ви стаєте щасливішими і ваша пара стає, покращує стосунки. Е, і таким чином ви, якби, наприклад, можете розвивати свої сімейні стосунки. А таких якихось вправ або порад мені не вистачило дуже в цій книжці, хоча дійсно їх можна було би наскребсти. Ну і, звісно, став вподобайку, якщо тобі сподобалось, поширюй, тому що це український контент, це про нон-фікшн, і, можливо, комусь дійсно буде цікавий цей огляд. Для стосунків потрібні двоє. Володимир Станчишин, я була тут Олеся, Теся, психологиня і читачка. І, як завжди, три пунктики в коментарях. Перше, залишай свої враження про книжку. Друге, пиши, які книжки далі розбирати. І третє, якщо хочеш колаборуватися і разом зробити якийсь огляд, то також пиши, звісно, розглянемо всі пропозиції, все буде цікаво. І несемося!